Доброго ранку, ми з України, я Ірина, я не ту колоду взяла, вибачайте. Ми з України, я Ірина, і запрошую всіх, як зазвичай, до карти дня. І так, у нас перша, в нас друга карта і в нас карта номер 3. І так, хто вибирає інтуїтивно, хто дивиться підряд, немає значення, головне, щоб вам було зручно. І так, перша карта, що чекає вас сьогодні, у нас тут іде королева кубків. Ви знаєте, королева кубків, коли випадає, це таке хороший стан, це задоволення, це така, знаєте, закоханість, це приємні почуття, приємні розмови, приємні новини, це коли самолюбуванням людина займається, це, ви знаєте, цінує себе, навколишній світ. Сьогодні більше буде емоцій, більше буде почуттів, більше буде інтуїцій. Ось якось так. Тому карта так і каже, вирішуйте свої справи сьогодні емоціями, почуттями і інтуїцією. Карта номер 2. Тут у нас теж туз кубків, теж можна сказати, почуття, інтуїція. А тут буде аж зашкалювати, можна навіть так сказати. Це коли, ви знаєте, шанс. Всі тузи взагалі-то шанси. У вас шанс сьогодні закохатися, шанс, щоб прийшли хороші новини, хороші звістки. Ось це, знаєте, коли народжується щось нове, щось позитивне, от як немовля, така радість, аж, знаєте, аж з кружки аж вилазить, вилітає, розливається, будемо так казати. Це коли теплота йде по всьому тілу, ось, від хороших новин, від чогось позитивного. Хтось закохається, хтось, скажімо так, буде емоціонувати дуже, з радості аж до стелі скакати і тому подібне. Ну, скажімо так, приємний день, емоційний день. Карта номер 3. Так, знову якийсь шанс. Це вже у нас туз жезлів. Як я і сказала, що всі тузи – це якісь шанси. Шанс тут може бути на кар'єру, наприклад, на щось міжнародне. Тобто якісь успіхи можуть бути у вивченні якоїсь мови, успіх у шуканні роботи за кордоном, успіх може бути на якусь дорогу, на якийсь початок. На початок, наприклад, якоїсь подорожі, якогось бізнесу, ось, якоїсь дружби навіть, ось, до речі, тут так само. Хороша новина з бізнесу, хороша новина з-за кордону, хороша новина від шеф поверху, як то сказати, від шефів, від ваших начальників. Ось, це може бути і пропозиція, наприклад, отримати якусь на роботу, на якийсь контракт. Це може бути пропозиція на підвищення. Так? Ось, тому дивіться, не упустіть сьогодні шансів. У кожного з вас є сьогодні якісь хороші шанси. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!